Англійська народна казка «Три ведмеді». Жила була дівчинка Маша. Вона була слухняною дівчинкою, але дуже допитливою. Якось вона гуляла по лісу, забрела дуже далеко і побачила будиночок, двері якого були відчинені. Це був будиночок трьох ведмедів. Тата ведмедя, мами ведмедиці та маленького ведмежатка Мишка. Вони пішли в ліс збирати лісові ягоди. У будинку нікого не було. Маша увійшла в будиночок і побачила стіл, а на столі три миски з кашею. Маша зголодніла і вирішила покуштувати кашу. У великій мисці каша була дуже гарячою. Тоді Маша покуштувала кашу із середньої миски, та вона здалася зовсім несмачною. Проте в маленькій мисці каша була дуже смачною. Маша із задоволенням її з'їла. Та випадково розбила маленьку синю тарілочку. Маша хотіла злізти зі стільчика, але він перевернувся, і Маша впала і зламала стілець. Втомившись, Маша пішла до спальні. Там стояли три ліжка. Спочатку Маша лягла на ліжко тата ведмедя. Ой, яке воно тверде! Тоді Маша лягла на ліжко мами ведмедиці. Та ні, воно занадто м'яке. Нарешті Маша прилягла на ліжко ведмежати Мишка. Маші воно так сподобалося, що дівчинка одразу заснула. У цей час ведмеді повернулися і побачили, що в їхньому домі хтось був. «Хто з'їв мою кашу і розбив тарілочку?» – заплакав Мишко. «Хто зламав мій стільчик?» – ще дужче заплакав Мишко. Зайшли до спальні, і ведмеді побачили Машу, яка солодко спала. Маша прокинулася, побачила ведмедів і дуже злякалася. Тоді ведмежатко їй каже: «Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо». Маша перестала боятися, але їй стало дуже соромно за те, що вона зробила безлад у будинку ведмедів.
Стала вона просити пробачення за з'їжену кашу, за розбиту тарілочку, поламаний стільчик і пом'яту постіль. Попросила і почала сама свої помилки виправляти. Ліжка застелила, черепки, тарілочки замила з підлоги, щоб ведмеді лапки не поранили. А потім допомогла татові ведмеді відремонтувати стільчик для ведмежатка. Потім ведмеді пригостили Машу медом та відвели її додому. Вона їм подякувала і більше ніколи без дозволу в ліс не ходила і чужі речі без дозволу не брала. Як ти думаєш, чому навчає нас ця казка? Так, не треба бути занадто безтурботними, не можна довіряти незнайомцям, не слід заходити в чужі будинки, чіпати чужі речі. Як сімейство ведмедів по-іншому могли відреагувати на вчинки дівчинки? Так, вони могли образитися, не вибачити їй або образити Машу. А чому Маша заблукала у лісі? Тому що вона без дозволу та без дорослих пішла з дому. Слухайся, будь ласка, батьків, будь чемним та вихованим. До зустрічі!